Как-то раз по Ланжерону я брела, только порубав на полный ход. Вдруг ко мне подходят мусора. Заплати-ка, милая, за счет Алеша Ша, бери на полутона ниже брось, Арафа заправлять, эх, мать! И подсаживайся ближе, брось Одессу маму вспоминать. Если посмотришь ты в углу, там курочки хиляют на бану, а уркаган как один, как один, с мелодией втыкает кокаин. Алеша Ша, бери на полутона ниже брось, Арафа заправлять, эх, мать! И подсаживайся ближе, брось Одессу маму вспоминать.
Так, ну що я? Привіт всім. Зорали сьогодні нам город. Ну, сидю під вишнею. Сусід до мене прийшов тут. Трошки мотоблока мені допомагає. Ну, як помагає? Робе. Ось такі діла. Іра тут уже трошки мотоблоком зорала. Хоч він і чпихає, пихає, ну, зорали все-таки трохи. І тут трошки, ну, почалося опять щось не то. Позвав сусіда Серегу, о, та він прийшов, подивиться, ну, це ж таке. Ото такі діла. Ось така вишня. О, красиво зацвіла.
Їде трактор полем, дир, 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 салі всяка стара, гір, гір, гір. До села скоріше б дотягнуть, На весіллі чарочку кинуть. Молодий хлопчина, я плейбой, почуваюсь начебто ковбой. Парю свої ноги у керзі, вже намуляв пальці на нозі. Трактор в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир. Трактор в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир. Я на танці часто приїздив, а молоду дівчину закадрив. Закадрив і раз, і два, і три, а вона просить знову закадрить. Трактор в полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир. Трактор в полі, дир-дир-дир, на весілля їде бригадир.
Та да, це там вона, представте, скільки раз там надо. Як пору, я ж кажу, це він поки підковиряє, блін, собі. Оце ж ота форсуночка, вона оце дає йому, да, ото ж ти казав, що стоїть.
Це е, ну, це поняв.
От, оте, що воно саме, да, додає йому.
Це регулятор.
Да, да, да.
Це регулятор, він срабатує. Бачиш, нагрузку його нема.
Угу.
А в тому, в тому він є. Ну, з одного боку воно хорошо.
Ну да, хай, хай.
Що він, ну, поняв, сам підгазовує.
Оце оці кадри, оці кадри, що я знімаю, вони будуть називатися «Підняття цілини». Так як от раніше ще там піднімали цілину на тракторах. Оце, оце таке саме щас происходит. А тільки тут така штука, що її ще треба й держати, блін. Там сів і поїхав, а тут ні.
Так що ото, товариші, я вам скажу одне, може і не чуть за мотоблока, що не так воно ото простенько, як ото показують в Ютубі. Раз і, і пішов, блін. Це вони рихлять, коли воно вже зоране, він там збиває верхню часть. А по такому свіжаку, я вам скажу, хрен там.
Ззаді знімати будемо йти, а ти будеш ще так само. Ну, пригати так, як ти тільки що показувала, блін.
Тут ще якби.
Вместе з мотоблоком. Весело буде, а що?
Ти вчора не бачив, я тут і співала. Ой, там на горі.
Не чув. Не чув. У мене день вчора так голова смалила, що я. Ой, блін.
А он бабуся надивилася магнітні бурі.
Аж не цей, сутки. Та я ж
Эх вы, жизни не нюхали, а я цельное лето. Цельное лето. Утром покос, вечером надои, то корова поросится, то куры понеслись. А тут вишня зашла, свекла заколосилась, пашешь как трактор. А ежели дождь во время усушки, а?
Треба його не піднімати, а вго- на, на низ, щоб воно заливалося.
дуже не люблю це саме, правильно?
Що?
Вона там сидить, отам так як придивитися, вона там сидить собі в засаді тихенько. О. Тут через вишню не видно, ну от я бачу її, і ви, як хто будете дивитися, будете придивлятися, придивлятися, вона там як партизан. А з мотоблока я зроблю фотографію. Поставлю собі на заставку.
Де треба бризкати?
І все, вже виключ.
Не тут? Ні.
Та що?
Повара читати таке.
Він сказав, нічого не надо.
Га?
Сказав, нічого не надо.
Та ну як це так?
Ну, каже, Володь, успокойся. Я, каже, якщо що, там прийду, наберу там чи болтики, чи що-небудь. Бабуся прийшла із засади і, і тепер буде сидіть коло мене. А он там, ген вдалині,
Поеду я на тракторе, привезу его сама.
піднімають целину.
А как поеду я на тракторе, привезу его сама.